Водитель ну сколько можна эту музику переключить? Ти на якій зупинці виходиш? На конечность. Ну, от, до кінцевої вона ще п'ять разів переключиться. Це ж радіо. Быдла! А от за такі слова до кінцевої можна і не доїхати. Нет, ну послушайте и правда, включите іншу музику. От вашого шансону вже голова болит. А чого зразу шансон? Може проблеми в голові. Спасибо. Эта музыка действительно слишком негативно и агрессивно влияет на вашу психику. Я в тишине ехать не буду. Я все ж таки на катафалк веду. Ну, тогда хорошо. Давайте выясним, какая музыка нравится большинству. Хорошо, хорошо, я ошиблась, нельзя прислушиваться к мнению большинства. Сейчас я сама поставлю музыку, которая уж точно никого не будет раздражать. Ну она уже 20 хвилин играет. Когда почнется слово? Это же классика! Тут нет слов. Тут только... Її Величество, музика. Ну, знаєш, такі непогані. Не те, не що прям я слухав, але заспокоїє. От прям є такі відчуття рівноваження, умиротворення. Все ж таки непоганий був цей чоловік Моцарт. А це взагалі-то Шопен. Так, давай свою хліборізку там завали! Критик, блін, музикальний. Сусіда недоділений! Будеш мені розмовляти, так лично з цим Шопеном познайомишся там.